Знайомтеся, це лабрадор-ретривер, можливо, найдобріший та найенергійніший улюбленець у світі. Бігати, гратися, плавати – це все про нього. Це собака з добре розвиненою мускулатурою та міцним тілом. Завдяки своєму інтелекту та фізичним якостям лабрадори можуть бути рятувальниками, поводирями, мисливцями та просто відданими домашніми улюбленцями. За сприятливих умов та відповідального догляду тривалість життя може сягати чотирнадцяти років.
Лабрадори бувають чорні, жовті та шоколадні. Жовтий окрас буває від білого до насичено рудого. Протягом останніх десятиліть лабрадор є однією з найпопулярніших порід у всьому світі. І з ними легко в будь-якій ситуації. Вони слухняні, вони завжди готові служити своєму власнику, тому їх так цінують, люблять і вони мають таку популярність у всьому світі.
Характер. Лабрадори – віддані та дружелюбні собаки, які швидко адаптуються до способу життя власників та їхнього настрою. У них м'який характер, тож вони добре ладнають як з іншими улюбленцями, так і з дітьми. Лабрадор – спритний та грайливий собака, для якого важливо завжди бути поряд із власником.
Лабрадори дуже ласкаві і ставляться дружелюбно як до людей, так і до тварин. Агресія до людей і тварин для цієї породи не властива. Вони дуже добрі, дуже відкриті та завжди радіють новим знайомствам.
Історія породи. Лабрадори-ретривери були та залишаються однією з найпопулярніших порід серед власників. Вважається, що вперше собаки, схожі на лабрадорів, з'явилися на острові Ньюфаундленд у Канаді. Їх використовували в якості помічників рибалки. Клуб лабрадорів-ретриверів було засновано в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, а незабаром з'явився і перший стандарт породи.
Спочатку лабрадори були чорними. Пізніше з'явилися жовтий окрас та шоколадний. Лабрадорів використовували як мисливців. Ці собаки мають прекрасне чуття і у них вроджене апортування. Тобто їх не треба багато вчити. Вони із радістю все приносять та подають.
Поведінка. Це активний та витривалий собака, який має високий запас енергії. Зазвичай лабрадори відмінно плавають та пірнають, тому майбутньому власнику варто приготуватися до активних ігор у воді. Крім плавання, цей собака любить шукати різні предмети, що значно розширює можливості для ігор та активностей з улюбленцем. Завдяки своїм якостям лабрадор часто стає службовим собакою, який допомагає у пошуку та порятунку людей.
Лабрадори мають дуже цікавий характер, тому що вони підлаштовуються під життя своєї сім'ї.
Якщо ви ведете активний спосіб життя, любите поїздки, любите походи, любите плавати, подорожувати, їздити на машині, то собака з радістю сприйме такий графік і житиме в тому режимі, в якому живе його власник. Якщо ви спокійна людина, вам більше подобається прогулянки лісом або споглядати прекрасне, то лабрадор буде разом із вами.
Виховання та дресирування. Лабрадор – це розумний та слухняний улюбленець, який любить догодити власнику. Тож дресирування буде приємним заняттям для обох. Та попри свій дружелюбний темперамент, це великий та сильний собака, вихованням якого варто займатися з першого дня вашого знайомства. Варто пам'ятати, що лабрадор – активний собака з високим інтелектом, тому регулярні фізичні навантаження варто доповнювати цікавими розумовими вправами. Лабрадори – дуже старанні улюбленці, головне – вчасно та правильно почати займатися їхнім вихованням.
Дуже важливо в перший рік дорослішання лабрадора дати йому максимальну соціалізацію, показати цуценяті все, що відбувається навколо. І, звичайно ж, як і будь-яке інше цуценя, собаку цієї породи потрібно виховувати. Основні базові команди – це, звичайно, чекати, сидіти, команда поруч, не можна, команда до мене і, звичайно, команда апорт. У лабрадора любов до апортування, він приносить усе. Він любить подавати і робить це з таким задоволенням і з такою радістю, що неможливо просто йому не кидати м'ячик або тарілку. Тому що це дуже добра активність і можна дуже добре провести час. Собаки дуже легко піддаються дресируванню, дуже м'які за характером і на них не треба тиснути. Тобто вони чудово розуміють людську мову, чудово запам'ятовують команди. Але тиск і якесь жорстке дресирування для них протипоказане.
Здоров'я та харчування. Лабрадори мають чудовий апетит та схильні до набору зайвої ваги, тому їм потрібна контрольована дієта, що знизить ризик набору зайвої ваги. З двох місяців та до п'ятнадцяти цих улюбленців рекомендовано годувати повнораціонним кормом для цуценят породи лабрадор-ретривер. Комплекс антиоксидантів у його складі допомагає підтримувати імунну систему, а збалансована кількість білків, кальцію, фосфору та інших поживних речовин – здоровий розвиток скелета та маси тіла. З п'ятнадцяти місяців рекомендовано давати повнораціонний корм для дорослих собак породи лабрадор-ретривер. Він допомагає підтримувати оптимальну вагу собаки завдяки адаптованій калорійності, а особлива формула допомагає забезпечити підтримання здоров'я кісток та суглобів, що можуть зазнавати додаткового навантаження через високу активність та вагу цього улюбленця.
Собака досить великий, тому є певні моменти у цієї породи. Це проблеми з суглобами і проблеми з очима. Не можна підгодовувати їх зі столу, потрібно давати їх раціон і краще його дотримуватися, тоді зможете контролювати вагу. Потреби в харчуванні для цуценят і дорослих собак різні, тому правильно обирайте корм для своїх улюбленців і намагайтеся враховувати вагу та вік.
Догляд та утримання. Лабрадор не потребує особливого додаткового догляду, лише стандартний комплекс щоденних та планових процедур. У нього густа та щільна шерсть, яку достатньо розчісувати раз на тиждень. Цю процедуру можна сумістити з перевіркою стану вух, очей та зубів. Лабрадор любить великий простір, тож навіть за його відсутності в оселі дуже важливо компенсувати його за рахунок тривалих прогулянок та ігор на вулиці.
Собаки досить міцні за станом здоров'я. Та обов'язково раз на рік потрібно робити щеплення, раз на квартал проводити дегельмінтизацію, ну і за необхідності відвідувати ветеринарного лікаря. Якщо собаку щось турбує, то, звичайно, потрібно показати його ветеринарному лікарю. Собака може прекрасно проживати в приватному будинку і в квартирі і почуватися комфортно. Якщо це проживання в приватному будинку, собака може переносити досить низькі температури, але головна умова – це спілкування з родиною і, звичайно ж, прогулянки зі своїм власником. Якщо це квартирне проживання, теж із ним дуже зручно, бо шерсть лабрадора не має запаху, дуже легко доглядається, кілька разів на рік їх можна купати. Шерсть має брудовідштовхувальну властивість, і якщо навіть ваш собака трохи забруднився на прогулянці, коли він висихає, бруд просто обсипається. Тому дивовижна здатність лабрадора завжди бути чистим, і те, що цей собака не має запаху, теж має величезний плюс.
Лабрадор-ретривер – це надзвичайно розумний, активний та дружелюбний собака, який швидко адаптується та готовий завжди бути поруч.
Якщо ви наважитесь обрати собаку цієї породи, то ви отримаєте надійного друга, чудового компаньйона, і цей собака стане справжнім членом сім'ї і вашою душею.